Всім інверторні вітання. ANENJI чи Anenj, чи як, потрапив до мене з якоюсь несправністю, мабуть. Я вже призабув яку. Мені казали, а я забув. Паша, привіт. Ну, подивимося. Кришечку я вже знімав. Ось так, тут є трішки павутинки, трішки порошні. Таких інверторів я не мав ще. Саме такої фірми. Давайте подивимося, що у нас тут. двадцять чотири вольта. три і шість кіловата. Добре. Як бачимо, інвертор трошечки вже встиг попрацювати. І що ж ми тут можемо бачити? Так. О! Краса. Відгоріла ніжка від транзистора. Та й добре. Давайте зараз я ще гляну на вихід. Цікаво, що тут у нас робиться. Візуально все добре. Чи добре по тестеру, зараз будемо знати. Так. Ніби як все окей. Так, ще тут щось є. Діод. Так, це все окей. Ну що ж, давайте будемо знімати плату, дивитися більш детальніше. А, до золотої скоринки. Добре. Зараз я відліплю ту жвачку. Будемо щось детальніше дивитись. К сто Е десять Н один. Два перших транзистори, бачимо, мають відгорені ніжки. Обв'язочка ціла. Низькоомнички всі дзвоняться добре. А що це у нас якось так конденсатор підозріло хитається? Ось цей.
<clears throat> Випаяв я транзистори. Давайте спробую показати вам. По тестеру вони абсолютно нормальні і робочі. Але якщо ми придивимося, де ніжка заходить, вже він лопнув. Тобто має тріщинку. А поки що має все ось такий вигляд. Залишив по два транзистора на радіаторі. Знайшов в себе рубікончик ось такий, зараз впаяю. Ой. Так, тут також ще, ну, поки так, все тимчасово. Головне нам, щоб він запустився. Добре, зараз запаюю конденсатор, спробуємо підімкнути. Все попід'єднував. Тут поставив чотири ампери обмеження по струму. Ну що ж, давайте запустимо. Подаю живлення. Все добре. І давайте будемо стартувати. Та якби мала бути вихідна напруга. Цікавий холостий хід. А, то є в нього режим еко. Е, немає виходу, він відімкнув вихід, мабуть, дивиться по навантаженню. Можливо. Дав лампочку сороківку, жарівочку. Спробуємо з нею. <clears throat> Є транзистори. Зараз випаюю старенькі і запаюю новенькі. Випаяв транзистори, познімав радіатори, хочу окультурити оце горене місце. І тоді вже буду все запаювати. Просто так буде трошки зручніше. Зверху вже ніби все. Поформував ніжки транзистором. Кручу радіатори, ставлю транзистори, закручую, запаюю і ще знизу треба трішечки буде прибратися. Ніби все. З платою закінчив. Так, ну тут, звичайно, трошки страшненько, але вона і без того не дуже було гарно тут. Скручуємо, тестуємо. Все попід'єднував. <clears throat> Ай, ніяк собі дротики не зроблю під ці клеми такі, типу не під гайку, а такі зажимні. Бо в мене тут отаке. Сюди не можу запхати. Добре. Так, що ж, мотор. Конденсатори зарядились. Вмикаємо. Є вихід. Зараз, мабуть, ще підкину на акумулятор, перевірю на зарядку. От, ну, на силу, не знаю, транзистори поставив краще, ніж були. Вихід тут в нормі, так що мало би бути добре. Скрутив інвертор. Щось так дивлюся. Думаю, ніби якісь отвори мають бути. Хм, цікаво. Так, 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 так. Не мішало би почистити. Забилось на ніц.
Ух ти, йох ти. Ну, було запорошене, ну щоб так. О, чистеньке. Зарядка. Так, ото нагородив тут. Давайте спробуємо спочатку реле. Є реле. Лямпа є. Добре. Тепер мережа. три, два, один. Так, є. Ну, та я сподіваюся, що буде добре. Все, всім дякую за увагу.